Всім привіт! Приїхала до мами в гості. Ось подивіться, які красиві олеандри у неї. Це я вперше бачу такі великі квіти, дуже-дуже крупні. Питаю в мами, чим вона їх чи поливає, чи підживлює. Виявилося, що вона їх один раз підживлювала, розводила дріжджі. Хтось їй порадив, там, ну, це огороди підживлюють томати. А вона вирішила, от всі квіти вон підживила. Подивіться, які гарні олеандри. То зазвичай вони дуже такі квіточки якісь мілкенькі, маленькі. А це прям краса. І подивіться, скільки їх буде ще ось. Це просто краса. Це тут два кущика. Оцей вже квітне менший такий, він колись був повністю обрізаний, весь у квітах. А цей ось тільки збирається квітнути. Він вже так поодиноко цвів. А ні, він квітне, бачите, ось. Ну ще не так прямо пишно. Ось у нього оці дві гілки всі в квітах. Дуже він красивий в цьому році. Можливо, це добриво так подіяло на нього, що він таки видав дуже крупні квіточки. Також ще квітне у мами гібіскус. Отакий. Він на сонечку прям такий аж помаранчевий. Він може бути і персиковий, буває блідніший квітка. Ось така красота, подивіться. А на дворі, на сонечку, він прямо аж світиться, аж помаранчевий, такий яскравий-яскравий. Дуже красивий. Там алаказія. Мама сюди вже повиносила квіточки. Тут троянда червона. Ось зараз ще покажу. Тут ще один олеандр, такий кущ. Але він тільки-тільки починає розкривати бутони. Ось такий величезний. Ось такий кактус. Гарний. Ми його везли з мамою колись дуже-дуже давно відпочивали в Криму. І в Нікітському ботанічному саду купили його. Везли його в маленькому стаканчику, дітку. І ось оця дітка ось така вимахала. Бачите, мама її <laughs> так підперла, щоб він не впав, не завалився. Такий гарненький. Так, і тут іще у мами ось така гарна пеларгонія. Це я давала їй плющелисну пеларгонію. Колір такий в неї темніший набагато, прямо аж фіолетовий.
На камеру він більш такий якийсь малиновий. Взагалі колір ближче до фіолетового, дуже-дуже красивий. Ось такі квіточки у мами гарненькі. Так що хотіла показати вам саме оцю красу, оцю гору квітів рожевих. Ароматний, пахучий. У мене теж в квартирі квітнуть потихеньку олеандри, але тут йому, звичайно, на свіжому повітрі краще. Ось така краса. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Всім пока.